3D принтер готує обід краще за шефа. Світло може закручуватись у спіраль. Та виявляється, те, що ми знаємо про стародавній Китай, було хибним. Вітаємо вас на каналі Navkolo. Запрошуємо у подорож світом науки. Тільки уявіть, ви натискаєте кнопку і через кілька хвилин отримуєте гарячу, смачну і абсолютно унікальну страву. Це вже десь було, правда? Дослідники з Гонконзького університету науки і технології розробили систему 3D-друку їжі з підтримкою штучного інтелекту. Це дозволяє одночасно друкувати їжу і відразу ж її готувати завдяки інфрачервоному нагріванню. Вчені зауважують, традиційні методи мали купу недоліків, адже видавали непривабливі сплюснутої форми інгредієнти, плюс несли ризики зараження. Завдяки ж новій технології з точним контролем тепла та Python скриптами навіть новачки можуть створювати вишукані харчові візерунки. Це супер новина для людей з дисфагією або розладами ковтання, які роками не могли насолоджуватись нормальною їжею. Також технологія може значно покращити меню в лікарнях, дитсадках і навіть ресторанах. Більше деталей в статті в журналі Advanced Materials. Посилання в описі до відео. Що живить кожен наш рух, думку і кожен подих? Глибоко всередині наших клітин працюють крихітні, але неймовірно потужні фабрики енергії – мітохондрії. Вони перетворюють кисень і вуглеводи на АТФ – універсальну енергетичну валюту життя. Нове дослідження швейцарських вчених із Базельського університету вперше показало, як вони працюють. Використовуючи кріоелектронну томографію, вчені побачили, як дихальні комплекси мітохондрій збираються в гігантські суперкомплекси. Саме ці структури забезпечують максимально ефективне виробництво енергії. Вони перекачують протони через мембрану, створюючи потік, який запускає синтез АТФ, так само, як вода обертає млин. Щоб розмістити якомога більше таких енергетичних машин, внутрішня мембрана мітохондрії має безліч складок. Подібно до легень, вони пристосовані для максимального газообміну. Завдяки цьому відкриттю з'являється можливість досліджувати хвороби, пов'язані із порушенням обміну речовин. Також воно може стати основою для майбутніх біотехнологій. А в одному з попередніх випусків можете побачити перше в світі відео, як в тілі наживо формуються холестеринові кристали. Посилання залишаємо в куточку екрану. Про мітохондріальні суперкомплекси можете почитати в журналі Science.
Ви знали, що Сонце – це не лише джерело світла, а ще й шаленого космічного вітру, циклону із частинок, який виривається з нашої зірки та мчить до Землі зі швидкістю в сотні кілометрів на секунду. І зараз ви бачите перше його відео. Сонячний вітер постійно обрушується на Землю, але його сила змінюється залежно від активності Сонця. Така буря може порушити роботу GPS та мобільного зв'язку. Щоб дізнатись, де саме народжується цей вітер, місія Solar Orbiter під керівництвом Європейського космічного агентства вирушила до Сонця ближче, ніж вдавалось будь-якому апарату до цього. І 12 жовтня 2022 року її інструмент Метіс зафіксував на відео, як сонячний вітер закручується у спіраль, немов космічний смерч, що тягнеться на мільйони кілометрів. Метіс – це коронограф, що блокує яскраве світло сонця, аби побачити слабке світіння зарядженого газу в короні. І це єдиний інструмент, який може достатньо точно зафільмувати сонячний вітер. Отримані дані вже лягли в основу наукової публікації в The Astrophysical Journal. І якщо ми вже заговорили про спіраль, ви знали, що світло може не тільки світити, а ще й обертатись, скручуватись і навіть, увага, змінювати цю скручуваність під час руху. Знайомтесь, оптичний ротатум – абсолютно новий тип світлового вихора, який змінить ваше уявлення про світло. Його створили в Гарвардській школі інженерії та прикладних наук за допомогою звичайного рідкокристалічного дисплея та слабкого лазера. В різних частинах променя обертання змінюється по-різному, створюючи складні візерунки. Цей промінь поширюється у формі логарифмічної спіралі, знайомої нам з природи як послідовність Фібоначчі, мушлі Наутилуса, насіння соняшника, дерева, універсальної математичної структури, яку тепер зафіксували ще й в оптиці. А його назву «оптичний ротатум» запозичили з механіки Ньютона, де ротатум – це зміна крутного моменту з часом. Це відкриття прокладає шлях до створення нових оптичних пінцетів, мікроманіпуляцій та керування частинками. Як вам новина? Ознайомитись можна в журналі Science Advances. Світ стоїть на порозі антибіотикової кризи. Близько 4,5 мільйонів людей щороку вмирають через інфекції, стійкі до ліків. Останній раз, коли людство отримало новий клас антибіотиків, Білл Клінтон був президентом США, а Google ще не існував. І от майже 30 років по тому нарешті стався прорив.
Дослідники з університету Макмастера відкрили абсолютно нову молекулу – ларіоцидин, яка може боротись навіть з найнебезпечнішими супербактеріями. Це ласопептид, що атакує бактерії інакше, ніж відомі антибіотики. Він блокує їхню білкову машину, буквально не даючи їм жити. Ларіоцидин не токсичний для людських клітин, не викликає звичайної резистентності і вже показав ефективність у тваринній моделі. Цю дивомолекулу продукує бактерія Paenibacillus, яку знайшли в ґрунті в канадському Гамільтоні. Вчені вирощували зразок цілий рік, щоб змусити бактерії проявити свої приховані здібності. Наразі команда працює над тим, щоб модифікувати молекулу і виробляти її у достатніх масштабах для клінічних досліджень. Ну а результати дослідження можете знайти на сторінках журналу Nature. Скільки коштує щастя на роботі? Виявляється, його можна оцінити в доларах за годину. І ні, справа не лише в зарплатні. Нові дослідження показують, щоб повністю компенсувати працівнику ризики для здоров'я на робочому місці, потрібно платити йому близько $29 на годину. А уникнення травм і лікарняних обійдеться компанії в понад 12 тисяч доларів на рік на одного працівника. У новому дослідженні університету Джорджії професорка Сузана Ферейра вивчала кореляцію задоволення працівників та умов праці на основі даних понад 35 тисяч людей із 30 країн Європи. Очікувано, реальність виявилась невтішною. Працівники, які стикаються з більшими ризиками на робочому місці, часто отримують менше, ніж ті, хто працює в безпечніших умовах. Це суперечить традиційній економічній моделі, яка передбачає, що ринок все врівноважує. Але життя не ідеальне, багато людей просто не можуть змінити роботу. Отже, щастя працівників – це не абстракція, а цінний економічний індикатор, який варто враховувати роботодавцям і політикам. Адже задоволений працівник дорівнює продуктивна економіка. Тепер питання, як донести цю ідею до тих, хто приймає рішення. Розкажіть про свій досвід на робочому місці. Про дослідження можна почитати в журналі економіки та менеджменту навколишнього середовища. Що як усе, що ми знаємо про доісторичний Китай, помилково? В китайських горах археологи знайшли дещо, що може повністю змінити наше уявлення про доісторичний світ. У печері Лунтань на південному заході Китаю дослідники виявили повний технологічний комплекс Кіна – набір кам'яних знарядь, які раніше знаходили лише в Європі і які датуються 50-60 тисячами років.
До них належать масивні кам'яні скребки з чіткими слідами використання для обробки кісток, дерева чи рогів. Це серйозно ставить під сумнів давно поширене уявлення про те, що Китай залишався технологічно статичним у період, коли в Африці і Європі еволюція людини йшла повним ходом. Дане відкриття змушує поставити питання, чи створили ці інструменти місцеві Homo sapiens, денисівці, а може ще невідомий вид людини? І чи цю технологію принесли ззовні, чи вона виникла незалежно? Якщо у вас є своя версія, поділіться в коментарях. А ми триматимемо вас в курсі нових відкриттів на цю тему. За деталями звертайтесь на сайт Національної академії наук США. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх наукових відкриттів в усіх галузях науки. Також можете підтримати нас донатом. І до зустрічі за тиждень!